За мембрану між першим і другим поверхом розкажіть, чому потрібно. Якщо у нас дерев'яне перекриття, у нашому варіанті базальтова вата як утеплювач, зверху і знизу мембрана виконує одну з головних функцій – це притримує мікрочастки і частки вати, щоб вони не вітали в повітрі, щоб ви ними не дихали. Також знизу може підбиватись як мембраною, так і паробар'єром, щоб утеплювач ще й не випадав. Зверху між дошками і балками мембрана виконує ще й функцію, щоб не скрипіло дошки, коли змінюють свої геометричні параметри при температурах та зміни вологості в повітрі. Зверху по дошках розсипається суха гарцовка слоєм від 0 до 30 мм для нівелювання поверхні та запобігання прогинанню листовому матеріалу, який є основою під ламінат чи вініл. Також зверху між щілини в дошках заповнюються цією самою гарцовкою. Мембрана запобігає просипанню гарцовки вниз в утеплювач. З часом гарцовка схопиться, це буде звуковий бар'єр і не